Слава Україні! Це тридцять третій телеканал. І для вас в місці події працює Ольга Марцинко. Сьогодні я знаходжуся на другому всеукраїнському форумі протидії булінгу у воєнний час «Хто твій безпечний друг?». До цієї надзвичайно важливої соціальної проблеми ми долучили наше молоде покоління. Тому головними інформаційними партнерами заходу стала наша дитяча школа тридцять третій канал Kids. Тому я із задоволенням передаю слово юним журналістам.
Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу дискусію і продовжуємо творити безпечний освітній простір для наших дітей.
На форумі зібралися не просто небайдужі до проблеми булінгу, а справжні патріоти та активісти, які щодня працюють задля підростаючого покоління. Подія дійсно важлива, адже в першу чергу націлена запобігти насиллю, об'єднати всі зусилля, аби викорінити цю проблему у суспільстві. Головний організатор уже традиційно Ігор Буранов, виконуючий обов'язки громадської організації Всеукраїнське об'єднання протидії булінгу «Мої безпечні друзі».
Наша сама головна мета – об'єднати всіх за цією ідеєю боротьби проти булінгу. Я дуже хочу, щоб не була ця погана справа латентною і щоб діти і батьки не боялися звертатися за допомогою і вирішувати це питання. Тому що у нас із десяти мам, які звертаються, лише одна наважується писати заяву. І сьогодні, в цей день, ми зібрали вас, зібрали найкращих за підтримкою, дякуємо Київській міській раді, для того, щоб подякувати кожному з вас за те, що ви робите. Ще з прийняття закону, ну, жодного разу ми робимо це від душі, але, ну, і хочемо дійсно бути поміченими. І дякуємо Київській міській раді за те, що вона сприяла цьому. І сьогодні будуть відзначені ті найкращі, які дійсно в цьому працюють. Дякую.
Співорганізаторами виступили Постійна комісія Київської міської ради з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту, Центр «Адвокат дитини», Національна академія внутрішніх справ та громадська організація «Фенікс Черіті». Свою заслужену нагороду отримали всі, хто активно включився в боротьбу з булінгом. Це державні і культурні діячі, правоохоронці, громадські організації, психологи, освітяни. Словом, усі, хто бореться за права дітей.
Наскільки важлива ця дискусія, яку ми з вами започаткували навіть в контексті нашої війни, тому що дуже багато наших діток сьогодні знаходяться в європейських країнах. Вони ходять в зовсім чужих середовищах, незнайомих мовою, культурою, традиції, учнівських колективах. І, власне, ця дискусія, яку ми започаткували в дев'ятнадцятому році, вона створила таке підґрунтя для наших діток розуміння їх прав і відповідальності. Бо, бо про що ми говоримо? Ми, дорослі, захищаємо безпечний простір дітей, але діти, ми вчимо дітей відповідати за свої вчинки, думати про те, яка реакція може бути на їхні вчинки. І я думаю, я переконана, бо маю можливість спілкуватися з школами, які зараз відкриті, і українськими школами в європейських країнах. Наші дітки вже знають цю систему координат, ці цінності мої, які вже давно живе європейське суспільство. Тому наш закон і сьогодні, в час війни, має дуже позитивну дію. І я всім дякую і всіх вітаю.
Подякувати, що попри війну, попри те, що всі новини у нас сьогодні присвячені саме, на превеликий жаль, цій кривавій збройній агресії Російської Федерації, вони все ж таки знайшли час, знайшли сили для того, щоб провести цей форум, і все ж таки невпинно привертають увагу всього нашого суспільства до такої дуже серйозної проблеми, як явище булінгу.
п'ятнадцять років своєї служби у поліції Донеччини я присвятила саме захисту прав дітей. І а, зараз я працюю вже в Донецькому державному університеті внутрішніх справ і, так сказати, ділюсь своїм досвідом вже з здобувачами вищої освіти і займаюся виховним процесом також наших здобувачів вищої освіти. На міському і обласному рівні наш університет надає допомогу і освітянам, і поліцейським у протидії булінгу. І дуже вам дякую, що не, ну, несмотря на все, що зараз происходить там в нашій країні, Що ви надаєте таку, такий наголос цій проблемі, яка є, була, і впевнена, що її не буде.
Знаково і не випадково генеральний інформаційний партнер заходу – дитяча телевізійна школа тридцять третій канал Kids. тридцять третій канал – найбільше Т В в Україні, яке має офіційну ліцензію Національної ради з питань телебачення та радіомовлення на навчання та трансляцію дитячих програм. Юні журналісти розкривають соціально важливі теми, а сьогодні долучаються до боротьби з булінгом.
Цей форум дуже важливий, тому що от, е, дітей е, і взагалі всіх, хто є в школі, треба захищати від булінгу. І це дуже важливо, тому що е, наша повага до дитини і дитини до інших дітей, це дуже важливо, бо на цьому будуються наші взаємні зобов'язання і будується те, що ми створюємо, ну так знаєш, добре суспільство з гарними стосунками між людьми.
Ми завітали на цей форум, по-перше, підтримати його своєю участю і своєю музикою, а по-друге, дізнатися для себе багато інформації цікавої, бо це тема дуже і дуже нагальна і така дуже, як то кажуть, болюча, навіть особливо, особливо в цей час, в час війни.
А чи була у вас ситуація, пов'язана з булінгом у вашому житті?
Була така ситуація, і навіть не одна. Ну, це було і в школі. <laughs> Нам просто простіше, тому що нас двоє, і коли, наприклад, дитина одна, їй складніше протистояти цьому і складніше боротися з цим. А нас двоє, ми завжди були одна за одну. Я пам'ятаю, що ми в школі могли і а, так відповісти на такі, на такі речі, і ну, в нас просто була підтримка а, одна одної.
Я знаю, що ваша сім'я стикалася з булінгом. Розкажіть цю історію.
Скоріше, все ж таки, наша донька. Ну і родина теж. Тому що ми, батьки, дізнались про це згодом через декілька років. Отже, дитина була в депресії від того, що сталося, протягом декількох років в школі. І почалося це саме, здається, в класі в сьомому, восьмому. І тоді, коли ми дізнались, ми були шоковані. І це був жах для нас, передусім. Адже це було настільки підступно і жорстоко у форматі. Отже, проти нашої доньки була створена окрема сторінка в соцмережах, де дітки збирались і щось писали, якісь неприємні речі.
Тому що вона донька артистів.
Та, ну, передусім, тому що <laughs> вона донька відомої, відомої династії. І треба сказати, що я ще згадую своє дитинство, і так само. <laughs> Просто ми тоді ще не знали слово булінг, його ще не було. Отже, так, було цькування, були якісь неприємні моменти.
Цькування було.
Знову ж таки, тому що я донька народних артистів України, і куди вже діватися? Хоча завжди товаришувала і завжди довіряла якусь інформацію, дуже відкрито. Я ніколи би не подумала, що мої найближчі подруги можуть, скажімо, про мене щось погане сказати. Але коли потім згодом ти про це дізнаєшся, Це жах, це така трагедія. Ну, сьогодні я згадую так, ну, <laughs> немає вже того осаду, але тоді я пригадую свої емоції, і яка це була душевна драма для мене, і як це було жахливо просто для дитини, і скільки це е, тривало, і як це накопичувалось в душі. Я просто уявляю, в якому стані ті дітлашки, які зазнають страшного булінгу і нікому про це не розповідають, навіть батькам.
У програмі форуму заплановано не лише нагородження. Також протягом дня відбулися тематичні панелі, тренінги та обговорення. Учасники прагнули дійти спільного знаменника і вибудувати стратегію протидії булінгу. Звісно, захід підтримали і зірки естради, тож музична програма видалася надзвичайно яскравою.
I'll be fighting like a crazy, even through the pain and screaming out, screaming out, screaming out your name. I'll be fighting like a crazy, even through the pain and screaming out, screaming out, screaming out, screaming out your name. Ukraine.
Я підтримую цей захід, тому що він дуже важливий. Навіть що і зараз війна, ми кожен день зустрікаємося з якимось булінгом. Я, наприклад, все своє життя зустрічала це, тому що в мене зріст метр вісімдесят три, і я думаю, що ви розумієте, що багато дітей, особливо в дитинстві, хотіли мене, мені сказати про те, що я дуже висока, ну ти прям така висока, ну як ти така висока? І це завжди говорили з якимсь негативом. І мені здається, що саме це мене з самого дитинства зробило такою сильною, такою незламною, такою, як я є зараз.
Слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
А от ведучими заходу стала зіркова пара Ольга Сумська та Віталій Борисюк.
Україна, моя рідна, як же я тебе люблю. Україна, справа спільна, долю берегти твою.
Україна, сильна й вільна, наче течія ріки. Україно, твою славу збережемо навіки.
Матері рушники вишивали нам, довіряли Наче янголам, і тихенько молилися Богові.
Також під час заходу встановили рекорд України – наймасовіше об'єднання суб'єктів з протидії булінгу у різних сферах діяльності.
Сьогодні наймасовіший форум боротьби проти булінгу. Я хочу сказати, що ми дуже раді, що саме така номінація входить до Національного реєстру рекордів, в зв'язку з тим, що проблема надзвичайно актуальна. І нам приємно, що батьки не обмежуються тим, щоб перевести дитину з однієї школи в іншу. Вчителі не обмежуються тим, щоб зам'яти такі питання і не виносити його, їх на широкий розсуд. Ми раді тим, що громадськість змогла об'єднатися довкола цього питання і справді результативно протидіяти такому ганебному явищу, як булінг.
Дякую всім вам! Не зупиняйтесь, робіть цю велику справу! І разом до перемоги!
Ми нагородили всіх суб'єктів, які найбільше працюють з дітьми, які захищають їхні права і борються з булінгом. Сюди були топ державні органи, це уповноважений президента з прав дитини, уповноважений Верховної Ради з прав дитини, представники Кабінету міністрів, заступники міністрів, а також освітяни, директори шкіл і громадські організації, а також волонтери і зірки, які Альона Альона, які працюють в цьому напрямку і захищають права дітей, і роблять те, щоб про булінг знали і боролися з цим негативним протиправним явищем.
Ольга Марцинко, Сергій Семенов, тридцять третій телеканал.